Сергію, а пам'ятаєш ранок 24 лютого?
Пам'ятаю, я тоді проснувся від гучного гуркіту, мені здалося, що це гримить, але мама сказала, що це не грім, а все власне почалося. Я увімкнув телевізор, почув Зеленського і вже за 10 восьма був на роботі.
Тож, яким цей день був для наших телеглядачів і що змінилось за цей рік, дивіться далі.
24 лютого 2022 року усю Україну сколихнуло повномасштабне вторгнення рашистів на нашу територію. Чимало сімей були змушені тікати в безпечні місця, і кадри, які зараз бачите на телеекрані, не є з фільму жахів, а з реальних подій, що мали місце. В перший день так званої Путіним спецоперації у Бродах теж було чутно вибухи, а люди у паніці змітали з прилавків магазинів усе, що бачили.
Ой, 24 лютого минулого року, де-то так приблизно година четверта ранку, може біля п'ятої, дзвонить мені мій кум, сусід Антонюк Анатолій Йосифович і каже: "Вставай, почалася війна". І я так скочив, на другому поверсі я це скочив з ліжка і до балкону, і чую такий звук літака і так далі. І зразу я заметушився, включив телевізор і почав, так би мовити. І тут почув, я на другому поверсі ще був, почув взриви, такі, аж таке відлуння з сторони з півночі, аж, так сказати, стінка задрожала. І я зрозумів, що це вже, значить, десь з тієї сторони. Я думав, можливо, білі казарми, можливо, де далі вже б'ють по об'єктах. І я скоро з другого поверху спустився в підвал.
Зразу в укриття пішли.
Так, зразу я так зрозумів, бо я не зрозумів, що до чого, значить, це. І потім вже в телефонному зв'язку вже всі почали дзвонити, почав виясняти, що як, потім вже встановили, де там які вибухи, що і як. І тоді включив телевізор і постійно, так би мовити, був в курсі тих подій, які в той час мали час.
Та несподівано, що на нас напали. То саме таке було, що ми не сподівалися, наші брати на нас напали. Ото, я кажу, було для нас, тим паче, що мій батько воював, захищав, аж дійшов до Москви. І зараз він, я кажу, зараз в гробу він би встав, якби побачив, що таке є. То є жах, то є жах, несподівано. Я кажу, брати зробилися ворогами, де таке написано, таке може бути. Але я кажу, Бог високо все бачить, кара буде, наші переможуть.
Вдома був, одне пожалів, що я вже надто старий.
Було трохи страшно, пару днів, а далі вже трохи привикли.
Був вдома, було страшно доволі. Тому що не знаю, ну, були дивні відчуття, тому що прильоти були жахливі. Ну так, страшно було.
А у вас? Так само був вдома, було дуже страшно. Не розуміло, що робиться, була така непередбачуваність, дуже спонтанно це все сталося.
Було дуже страшно. Я збиралася якраз їхати до Луцька лікуватися, і тут телевізор у нас цілу ніч в мене працював, і просипаюся, а кажуть, що війна. І дуже було страшно.
Проте українці не здавалися. Багато хто записався добровольцем в територіальну оборону, не виключенням стали і українські зірки. До прикладу, виконання лідером гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком патріотичної пісні «Ой у лузі червона калина» стало символом незборимості України. Кожен із українців не шкодував ні коштів, ні власних сил.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Усі територіальні громади почали свою боротьбу на волонтерському фронті і приймали внутрішньо переміщених осіб. Про це ми неодноразово знімали сюжети.
Ми долучились до цього, напевно, з першого тижня, коли це все почалось. Нам завклуба сказали, тобто запропонували, чи не могли би ми прийти, а оскільки навчання не було перший час, то ми всі погодились прийти і допомогти дуже було багато людей.
Однозначно, що ми вшановуємо і завдячуємо героям, які тримають оборону і дуже часто, на жаль, ризикують життям. Що можете побажати нашим ЗСУ?
Щоб вони мали сили, здоров'я і обов'язково перемогли.
Теж перемоги, сили, здоров'я. Та й все.
Побажати якнайшвидшої перемоги. Ми всі чекаємо на ту перемогу і просимо Бога, Господа заступництва, щоб Бог допоміг нашим воїнам, щоб визволив нашу Україну, нашу державу, яку ми дуже любимо. <laughs> І дуже шкода, що нас таке спіткало важке горе.
Щоб вони верталися всі живі додому, щоб з ними все було добре.
Тільки перемоги, перемоги, перемоги. Також хочу сказати, що ми всі маємо допомагати ЗСУ, всім, всім, всі, чим хто може. Тому що без ЗСУ ми б вже були <clears throat> Рабами давно вже би нас тут другі би ходили, і ми би тут всі були бідні і нещасні. Дякуючи нашим ЗСУ, слава Богу, ми маємо надію, впевнені, що перемога буде за нами.
24 лютого 2022 року назавжди змінило життя багатьох українців. А чим цей день запам'ятався для вас? Пишіть у коментарях. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.